Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про дуже смачний і освіжаючий напій, який називається лимонад. Лимонад – це щось особливе, що може зробити ваші спекотні літні дні ще яскравішими. Лимонад – це напій, який робиться з лимона. Лимон – це такий жовтий фрукт з кислим смаком і чудовим ароматом. Але коли з лимона вижмуть сік і змішають його з водою та цукром, отримується справжнє чудо – лимонад. Щоб зробити лимонад, нам знадобиться лимони, жовті та сочні. Лимони можна знайти в супермаркеті або вирощувати їх у саду. Можна ще додати апельсин або лайм. Тепер додамо трішки цукру або меду до нашого лимонного соку. Цукор зробить наш лимонад солодшим і приємнішим на смак. Пропоную ще додати лід для охолодження нашого лимонаду. Тепер все перемішаємо, і наш освіжаючий напій готовий. Цей фантастичний та корисний лимонад нам допоможе втамувати спрагу. Пропоную сьогодні зробити аплікацію лимонад. Для цієї роботи нам знадобиться кольоровий папір, клейончата серветка, пензлик, клей та ножиці. Беремо фіолетовий аркуш паперу та клеїмо на нього білий стакан. Залишки клею витираємо серветкою. Потім клеїмо посередині жовту рідину в стакані. Клеїмо блакитну соломинку з правого боку. Розгладжуємо рівненько, не квапимось. Потім клеїмо часточки лайма, апельсина та лимона зверху. Клеїмо зелений листочок м'яти. Клеїмо невеличкі шматочки льоду білого кольору прямокутної форми. Ось такий гарний лимонад у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!